56 мільйонів гривень? Достатньо велика сума коштів.
А це взагалі як? Навіть якби він був суперекспертом, це не має значення, бо репутаційний удар Україні набагато більший. Такими дешевими звинуваченнями вони борються зі мною як з політиком. А я не політик. Мені батькам кидали під моїй мамі, яка сліпа, і батькам дружини кидали гранати під двері. Мені точно не більше всіх потрібно.
Я рада вітати в етері Віталія Шабуніна, голову правління Центру протидії корупції. Пане Віталію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми з вами нині будемо говорити на теми, які можна побачити в новинних заголовках. Вони достатньо активно ширяться і рясніють, зокрема про розкрадання посадовників Харківобленерго, наприклад, от за підозрою в розкраданні мільйонів затримали колишнього керівника Харківобленерго. Що би ви сказали в першу чергу, взагалі, говорячи нині про такі справи?
Це був багатий на антикорупційні перемоги тиждень. Це цікавий кейс Харківобленерго. Детальніше проговоримо, якщо буде бажання і час. Я хочу звернути увагу на ще один кейс на півмільйонному хабарі першого заступника міністра енергетики. І хочу трошки похвалити на всіх українців. Дивіться, першого заступника міністра енергетики затримали антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура. Органи, які суспільство створило, змусило створити владу всупереч її волі після Революції Гідності. Санкціонував це антикорупційний суд, третій орган, який суспільство примусило владу створити після Революції Гідності. Затримали, заарештували, вручили підозру по статті Кримінального кодексу «Незаконне збагачення», яке суспільство змусило владу проголосувати двічі після Революції Гідності. Доказова база була зібрана, це по іншому кейсу, інший кейс, який гримів, це незаконне збагачення голови антимонопольного комітету. Там така сама історія, НАБУ, САП, антикорупційний суд, стаття Кримінального кодексу, незаконне збагачення, а журналісти зібрали докази і антикорупційні органи, потім їх легалізували через систему декларацій електронних, які теж результат роботи українського суспільства, яке тиснуло на владу. До чого я, друзі? Українське суспільство, журналісти, громадські організації, громадяни змусили владу створити інституції, які вже зараз дають результат, про який їхні колеги на Заході не могли мріяти в перші 40 років свого існування. Наші інституції існують менше 10. І зараз дають такий результат. Тому, мабуть, це те, чим варто похвалитися. Чим не варто хвалитися?
Ну, дивіться, мені здається, ми, як українці, варті, ну, поваги, мабуть, я це так скажу, від будь-якої влади, особливо діючої. І коли заступника міністра енергетики беруть на хабарі в $500 000 готівкою. Причому хабар він вимагав за, увага, неперешкоджання транспортації важливого обладнання з державної шахти на сході на державну шахту на заході країни. Він вимагав 500 000 хабарів, щоб не перешкоджати порятунку фактично державного майна. Згаданий вами кейс Харківобленерго. Там взяли бувшого голову правління і діючого директора, діючого керівника. Це теж відання міністра енергетики. І ви знаєте, міністр енергетики навіть не вибачився. Тобто, не кажучи про те, що він би мав піти в відставку на фоні таких скандалів, а це не перші корупційні скандали в його відомстві за останні кілька тижнів, як з гуся вода. І отут я критично не розумію, що відбувається.
Я би ще запитала, напевно, про той випадок, який ми теж бачили в новинних стрічках буквально день тому. Це очільник антимонопольного комітету пана Кириленка теж повідомлено про підозру в незаконному збагаченні 56 мільйонів гривень. Достатньо велика сума коштів. Що про цей випадок ви би могли сказати?
Особливо велика сума, зважаючи на те, що пан Кириленко був прокурором, не бізнесменом, прокурором. Потім, за діючої влади, він стає на 3 роки керівником Донецької облдержадміністрації. Потім його переводять на керівника антимонопольного комітету, на голову, перепрошую, антимонопольного комітету. Так от, журналісти в кінці березня виявляють у пана Кириленка непояснювані статки. Загалом таких статків слідство знайде трошки пізніше на 62 мільйони. 56 з яких він не може пояснити. 56 мільйонів. Наприклад, 7 квартир в Києві і в Ужгороді загальною площею 700 з чимось квадратів. І у мене питання, а це взагалі як?
І в мене більше питання, я вам скажу, до президента. Дивіться, яка була хронологія. 26-го, мені здається, березня виходить матеріал в схемах про статки пана Кириленка. Через 2 дні офіційне повідомлення антикорупційне бюро почало розслідування. Через 1,5 місяці указом, мені здається, президента, за підписом Зеленського точно, Кириленка роблять частиною переговорної групи про вступ України в ЄС. От як, скажіть? Чим можна було керуватися, щоб зробити людину, про статки якого журналісти розказали на всю країну, на непояснювані статки, по якому триває розслідування, призначити на таку важливу роль зараз? Очевидно було, що там буде підозра. Ну, це було зрозуміло ще по розслідуванню журналістів, що там буде підозра. Як тепер ми, як країна, виглядає?
Можливо, важить фаховість в такому випадку?
Щоб я не давав, компетенції пана Кириленка в антимонопольному законодавстві дорівнюють нулю з усією повагою. Це дуже складне регулювання. В країні загалом не так багато експертів в цьому регулюванні. Антимонопольний комітет, на жаль, перетворився з одного з ключових економічних регуляторів абсолютно недієвий орган. Це моя оцінка в цій сфері. Але навіть якби він був суперекспертом, це не має значення, бо репутаційний удар Україні набагато більший. Є експерти з антимонопольного законодавства. Нехай би віце-прем'єрка з економіки виконувала цю переговорну функцію, але ми б не спозорились знов на весь світ 56 мільйонами непояснюваних статків в одного з переговірників про вступ України в ЄС. Нащо ми підкидаємо російській пропаганді самі ж такі аргументи?
Питання відкрите. Якщо раптом у наших слухачів та слухачок також є запитання, то ви можете їх поставити, зателефонувавши нам за номером 0800 30 40 33, або ж можна ще й написати, якщо не хочете звучати особисто. Можете написати запитання, озвучу я. 067 67 404 76. Нагадаю, що Віталій Шабунін з нами на зв'язку. Пане Віталію, можна ще, якщо зануритися в тему корупції або антикорупції, побачити про звіт НАБУ про там майже 4 мільярди гривень зекономлених чи повернутих до бюджету коштів за перше півріччя. Як ви ставитесь до цієї новини? Це що? Це хороший показник чи могли би більше? Про що взагалі йдеться?
Я скажу вам відверто, не зовсім правильно оцінювати діяльність правоохоронного органу ефектом кількості грошей, які вони не повернули в бюджет або позовними заявами, або іншим способом. Це трохи не той критерій оцінки. Правильний критерій оцінки – це фінальні вироки.
Оце критерій оцінки, бо задача правоохоронного органу не так повернути гроші, це теж важливо, як застовбити незворотність покарання за злочин. Особливо це стосується великої корупції, політичної корупції, про яку йде мова. І в цій частині мені подобаються все-таки критерії оцінки профільні, кількість підозр, кількість справ в суд, кількість вироків. Наприклад, в цьому, це десь минулого тижня було 200 з чимось обвинувальний вирок антикорупційного суду. І там, якщо я не помиляюсь, близько 40 суддів сіли по цих вироках. Для розуміння, це 200 вироків за останні, мені здається, 4 чи 3 роки. 4, якщо не помиляюсь. 3. Для порівняння, раніше, до створення антикорупційного суду, ну, загалом антикорупційної інфраструктури, в нас було 9 таких вироків за рік. 9. 9, друзі. Зараз, в цьому році, якщо я не помиляюсь, 64 вже є вироки антикорупційного суду, і це ще ж не кінець року. 9 і 60. Правда круто? Я до того, що, дивіться, і це ж не прості, не останні люди, це судді. Це, наприклад, от сьогодні, на цьому тижні, це голова антимонопольного комітету, друзі, це, ну, одна з ключових в Україні посад. Це перший заступник міністра енергетики, дуже важливої зараз галузі. Ми, як суспільство, всупереч волі політичної еліти, домоглися створення інституцій, які карають політичну еліту за корупцію. Це гідний результат всього українського суспільства після Революції Гідності. Цим, правда, варто пишатися.
Гаразд, це хороший такий аргумент, як мені здається. Я хочу нагадати ще тим, хто нас зараз слухає, раптом ви забули, нас можна не лише слухати, а ще й дивитися на нас. Не забувайте про YouTube канал Громадського радіо, зокрема, цю розмову там теж можна подивитися, переглянути, якщо буде бажання. І ще й ми будемо дуже вдячні, якщо будуть коментарі, якісь реакції і, звісно, підписка. Пане Віталію, не відходячи далеко від теми НАБУ, є ще новини, вони стосуються безпосередньо вас, тому що НАБУ відкрило справу щодо відряджень до НАЗК замість служби в армії. Як би ви це прокоментували?
Поняття не маю. Я знаю, про що ви говорите. Це було рішення суду.
В Україні в Кримінально-процесуальному кодексі є пряма норма, що якщо є документ, який називається «заява про злочин», і там написано що завгодно, там інопланетяни атакують Україну з бластерами, але це називається заява про злочин, і в документі вказані правильні статті кодексу, то правоохоронний орган зобов'язаний реєструвати таке кримінальне провадження. НАБУ досі не реєструвало це провадження, НАБУ суд змусив це зробити, що теж законно, бо є судова практика, що якщо є документ, який так називається, і правильні відсилки, то треба реєструвати. Це продовження дискредитаційної кампанії, але окей, я нормально до цього ставлюся. Провадження зареєстроване, норма закону, яка зобов'язує це робити, хай розслідують. Мова йде про давню історію з дискредитацією, коли відрядження чомусь окремі люди не вважають службою. Ну, хай розслідують.
Я так розумію, що там в цьому провадженні міститься частина ще про отримання коштів як за чи то бойові, чи якусь надбавку в зарплатні за роботу, яку ви фактично не виконували. Чи правильно я розумію, чи вам щось відомо про це?
Це ж та стара історія, яку розкручують портновська група через свої телеграм-канали. Ну ні, очевидно, що я ніколи не отримував бойові виплати. То ніколи з нуля не було виплат. Ось в той час я отримував рівно ту саму суму, що отримав будь-який мобілізований в Києві. Я теж мобілізувався в перший день війни добровільно. Тому, ну, очевидно, ні, що я хворий на голову отримувати виплати за те, чого я не робив. Я не отримав жодних грошей в відрядження в органі, який я відряджався, ні в спеціалізованих центрах Міноборони, ні в спеціалізованих центрах Генерального штабу, ні в НАЗК.
Що ви можете сказати про цю кампанію загалом? Чи розумієте ви, якою є кінцева мета її? І чому?
Та кампанія триває, якщо не помиляюся, з березня цього року. Там навіть вже, було це ж не перше кримінальне провадження, ну, здається, третє, якщо не помиляюся. З тою самою фактично фабулою, з різних боків описаною, там навіть обіцяли вже підозри, погрожували ними, здається, в травні. От до сих пір чекаю, коли ці підозри будуть. Дивіться, НАБУ розслідує, в мене довіра до цього органу, там процесуальне керівництво антикорупційної прокуратури. Якщо є ознаки злочину, ну вони точно підозру вліплять, але самі обвинувачення є шизофренічними, чесно кажучи. Щотижня триває якесь обливання брудом в телеграм-каналах, пов'язаних з Офісом президента. То там, ну, коротше, хай робить свою роботу. Чому? Дивіться, останній раз ми їм збили закон про угоди зі слідством, який фактично дозволяв відкупатися топ-корупціонерам від тюрми не вигороджуючи організаторів. На цьому тижні збили разом з журналістами-розслідувачами розгортання корупційної схеми на нікому не потрібній багаторічній, багатомільярдній розбудові Хмельницької АЕС. А там вже готувалися в розпил на бетоні. Постійно говоримо про зальоти Татарова і підконтрольних йому правоохоронців. Постійно щось. Ремонтуємо закупівлі Міноборони і збройні, і незбройні. Тобто ворогів стільки, що було б дивно, якби вони не пробували нашкодити. В чому їхня проблема? Такими дешевими звинуваченнями вони борються зі мною як з політиком. Бо вони спрямовані на людей, які не розбираються в кримінальному процесі. І для людей, типу, відкрила провадження, ну, значить, винний, а там до підозри ще ніколи не дійде. Я не політик, тому спроба, ну, ніби дискредитувати мене в очах широкої громадськості нічого не міняє. Мені важливо, щоб до моїх слів, до позиції Центру протидії корупції довіра була з боку знаючих людей, експертів, редакторів, журналістів, які точно розуміють, що відбувається. Тому хай витрачають величезні гроші. Там тільки кампанія минула, хвиля була минулого тижня, я ж за тебе не пригадаю, коштувала кількасот тисяч доларів. Ми порахували замовні матеріали. Люди мають гроші, хай витрачаються.
Я нагадаю для нашої аудиторії, що Віталій Шабунін є головою правління Центру протидії корупції. Щойно пан Віталій про це зазначив. От випередили мене з моїм наступним запитанням наші слухачі. Слухачка нам телефонує. Доброго вечора. Як вас звати і ваше запитання?
Мене звуть Світік, місто Київ. У вас такі запальні теми, що не можна втрималась, коротше. Чи правда, що 38 мільярдів десь кудись миші з'їли на фортеційних спорудах? І я в шоці. А друге, чи правда, що Фаріон сказала, що у наших помічників депутатів в місяць 138 тисяч зарплата? Дякую.
Дякую.
Дивіться, по помічниках депутатів точно неправда. Там зарплатний фонд на всіх помічників. Може, я можу помилитися, але там і 2000, там, ну, якщо є 70 тисяч чи 80, я буду здивований. Там зовсім невеликий зарплатний фонд. У депутата просто є кілька сум грошей, якими вони розпоряджаються. Це їхня власна зарплата. Не хочу обманювати, не думаю, що більше ніж 50 тисяч. Це фонд заробітної платні народних помічників. Там теж, мабуть, тисяч 60 в сумі, ну може 70. І окремий фонд – це гроші на депутатську діяльність. Там раніше було Боже, дай Бог пам'яті, 50 тисяч, зараз може 60. Тобто це, можливо, пані Фаріон мала на увазі всю суму, але зарплатний фонд всіх помічників щось 60, там ніяк не буде там 130 кожному. Тому це точно не так. Там непорозуміння було в самій сумі. Про 38 тисяч, ну, які зникли на фортифікаціях, вперше чую. Я прям сумніваюся в реалістичності цієї цифри. Ми досліджували закупівлю побудови фортифікацій саме обласними адміністраціями, бо там ми витягали дані від них зверненнями. В нас було ряд запитань до перевищення цін на будівельні матеріали в Миколаївщина, Харківщина, і там ще пару областей було. Но там і близько таких сум не було, тому це теж, ну, якась дивна цифра, скажу вам чесно. Чи переплачували на будівництво фортифікацій, переплачували окремі обласні державні адміністрації? Чи це були там десятки мільярдів? Точно ні. Тобто точно ні. Більше проблема була в тому, що фортифікації будували не там і не тоді, коли треба було.
Маємо ще одну додзвонювачку. Доброго вечора. І ваше запитання коротко, будь ласка.
Так, мене звати Світлана Кістечко, місто Київ. Віталій Шабунін, з усією повагою до вас і до всіх, яких як ви. Цікаво, ви з дитинства мріяли про професію, а вам що, більше всього треба?
Ні, ви знаєте, в мене хімічні опіки обох очей після того, як мені провокації робили з Зелінкою і всім іншим.
Дякуємо, пані Світлано.
Мені спалили будинок, в якому майже ледве, слава Богу, не згоріли батьки моєї дружини, які з нами жили. Ну, бо просто пані вночі сусідка не спала і побачила, що горить, і розбудила їх. А мені батькам кидали під моїй мамі, яка сліпа, і батькам дружини кидали гранати під двері. Мені точно не більше всіх потрібно. Так склалося, ну, в кожного своє покликання. В мене таке, когось набагато складніше.
Пане Віталію, вже на завершення нашої розмови ви зазначили кілька тем, за якими стежите в Центрі протидії корупції. Що би ви ще виокремили, які це справи, можливо, зараз є в фокусі вашої уваги в першу чергу?
Системного і найголовніше, починається боротьба за очищення митниці. Я думаю, що дасть Бог, а це для розуміння, 50 мільярдів щонайменше не отримує український бюджет через корупцію на митниці. І це буде важлива кампанія, закон про який запустить очищення митниці. Інша важлива історія – це очищення закупівель збройних, бо це питання виживання нашої країни. І зараз там треба закінчити системну реформу інституції, яка закуповує, Агенції оборонних закупівель. Ми чекаємо призначення наглядової ради, яка зробить інституцію незалежною, саму реформу невідворотною.
Ну, ще цілий ряд більш профільних тем, там експертиза в кримінальному процесі треба поремонтувати. В НАБУ, схоже, закінчується криза, ми чекаємо на результати розслідування про зливання першим заступником інформації фігурантам слідства. Виглядає так, що його буде покарано на як мінімум звільнення. Так нам виглядає, побачимо за кілька тижнів. Всього багато, але з такого системного і найголовніше, я думаю, що ключове – це митниця.
Дякую вам дуже за те, що долучилися до етеру і відповіли на запитання. Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, з нами спілкувався. Ми говорили на багато різних тем. Питання корупції – це питання, яке турбує українське суспільство, але я хочу зазначити, що дуже важливо підходити до нього розумно і не обговорювати в контексті маніпуляцій різних фейкових неправдивих тез, які ширяться часто густо в просторі, а підходити ось так виваженого і з фактами. Ми, звісно, що на Громадському радіо робимо все, аби у вас така можливість була. Стежте, будь ласка, за своєю інформаційною гігієною не лише в контексті корупції і протидії їй.